Дуже цікаво розуміти, що ми читаємо міфи, які були записані якимись давніми єгиптянами на папірусі, які чудом до нас зберіглися, дійшли, і ми можемо розшифрувати, що вони там понаписувати, мало того, ще й розуміти це все. Це як якась казка, чесне слово. Дуже багато фактів можна, крім самої оцеї казкової історії, ще дуже багато фактів можна з цього витягти з цього міфу. Розказую, вказую, на що звернути увагу, тому це дуже цікаве дослідження. Хто ще не дивився, то запрошую всіх на канал StoryStoriya, бо ж кажу, там вже є оформлений для вашої зручності окремий плейліст з цими міфами, і там вже є і міфи і про Анубіса, і про різних прекрасних єгипетських відомих фараонів, особливо з фараоном Снефру або Снофру. Дуже люблять вони казки складати, тому що він вважався одним з наймудріших, практично цар Соломон, один з наймудріших, найулюбленіших царів єгипетських тогочасних, так, у населення, тому й багато казок з ним наскладали. Ну і от.